Борщ – одна з улюблених страв українців. Готують його щотижня, а дехто навіть через день. Журналісти Терену підрахували, скільки коштує приготувати каструлю класичного борщу у Тернополі. Головний інгредієнт цієї страви – столовий буряк. На ринку обійдеться від дванадцяти до п'ятнадцяти гривень за кілограм. Продавці кажуть, вартість цього овоча тримається стабільною вже кілька місяців і найближчим часом рости не буде. Наразі залишається низькою ціна моркви – від дванадцяти до двадцяти гривень за кілограм, капуста двадцять-двадцять п'ять гривень за кілограм, цибуля – п'ятнадцять, картопля – тринадцять. До традиційного борщу додають свинячі реберця. Їх на ринку можна придбати від ста до ста шістдесяти гривень за кілограм. Цей продукт суттєво вплинув на загальну вартість страви, адже за останній час подорожчав на тридцять гривень.
Залежить від людей, якщо будуть люди, буде збільшення і буде менше свинини домашньої, то може збільшитися. Як буде багато м'яса, то буде дешевше. З реберцем самі знаєте, що ліпше, смачніше.
Отже, зварити борщ у Тернополі можна орієнтовно за сто дванадцять гривень, тоді як у березні дві тисячі двадцять третього року це коштувало сто п'ять гривень, а у вересні дві тисячі двадцять другого – вісімдесят одну гривню. Господині, з якими поспілкувалися журналісти Терену, кажуть, борщ – це основна страва, яку дуже люблять і часто готують.
Я маю свій борщ, <laughs> маю город і на городі вирощую.
А як часто готуєте?
Часто готую, через день. Беру буряк, кришу на таку соломку, бараболя, капуста, м'ясо. Перше м'ясо вару, потім то все вже мішаю. І томату, зажарку роблю, цибуля, морква. <laughs> І такий борщ.
Я маю е, в мами ділянку, і екологічно чисті продукти я беру з маминої ділянки. Всі-всі-всі. Оце єдине, що купую сметану. Я не вару борщ на е, бульйонах. Я вару овочевий, роблю овочевий навар. Він тоді виходить і корисний.
Дуже люблю, готую. Ну, як часто, відносно часто, звичайно ж, бо люблю різноманітність. Продукти купую, трохи маю дещо своє. Ви знаєте, я така правдива галичанка, що все люблю шпарувати. Я собі замовила, купила оптом буряки, моркву і зробила борщову заправу приватну, ну таку свою. Це дуже вигідно і дуже смачно. І то я так тільки банічку відкрила і вже маю борщ. Там. В моїй заправці ще є перець, обов'язково має бути квасоля, бо я зі здивуванням почула, в мене є такий приятель в Франківську. Він каже, як? До, до борщу квасоля, ну, обов'язково квасоля. Причому можу варити пісний борщ, не обов'язково. Часом додаю гриби сушені, але сушені, шампіньйони сюди не йдуть. Ну і все, багато зелені даю, також люблю, багато там петрушки, кропу. І все таке.
Сметанку даєте?
Ну, сметану то вже святе в тарілку дати.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.